Діти, сьогодні до нас завітали гості. Це Іванка і Наталочка. Які гарні наші гості. Одяг у них незвичайний, одяг український. Скажіть нам, Іванка та Наталочка, чому ви так одягнені? Наші гості бажають познайомити вас, діти, з народними іграшками. Погляньте, діти, що це? Так, це іграшки. А де беруть іграшки? Їх купують у крамниці, а виготовляють іграшки на фабриці. А от колись дуже-дуже давно не було фабрик, де виготовляли дитячі іграшки. І іграшки дітям робили самі батьки. Ті іграшки були зовсім не схожі на сучасні. Із глини виготовляли півника, свинку, баранчика, пташечку та конячку. А ось і ці іграшки. Конячку, колисочку та пташечку робили з дерева. А для дівчаток мама та бабуся робили ось такі ляльки, називаються мотанки, а із дерев'яної палички татко вирізав сопілочку. Дітки, ви запам'ятали, як називаються народні іграшки? Давайте повторимо ще раз. Це сопілочка. Ну а це лялька-мотанка. Це свищик пташка. А це дерев'яна колисочка. А зараз ми перевіримо, як ви запам'ятали іграшки, і пограємо в гру, якої іграшки не стало. Будьте уважні. Якої іграшки не стало? Так, правильно, не стало ляльки-мотанки. А тепер якої іграшки не стало? Молодці, не стало дерев'яної колисочки.
Якої іграшки не стало? Вірно, не стало сопілочки. А зараз якої іграшки не стало? Так, не стало пташки свищика. Діти, як називаються ось ці іграшки? Ці іграшки називаються народними іграшками. І наші гості Наталочка і Іванка дуже раді, що з вами сьогодні пограли. Їм було дуже-дуже весело.